Фахово та детально про головне в Івано-Франківській громаді. Вітаю! В студії працює Олена Данилюк, в етері програма «Про місто». Розпочинаємо просто зараз. Тиловий Івано-Франківськ має бути не лише безпечним, але ще й красивим, переконаний голова громади Руслан Марцінків. Тому з потеплінням комунальники активно взялися покращувати благоустрій та за відновлювальні роботи у місті. Подробиці далі.
Покращення благоустрою та асфальтування. Ці роботи, каже генеральний директор ка пе «Івано-Франківськ водоекотехпром» Віталій Савенко, уже тривають.
Розпочата робота з сьогоднішнього дня по асфальтуванню. Чотири дні, якщо будуть асфальт, ми все заробляємо розкопки і попри то робимо люки.
Також, за попередніми дорученнями, кажуть комунальники, виконуються точкові роботи у селах.
Каналізацію в селі Чукалька, вона виконана для воїнів. Облагородження зараз ми підсихає і в Дем'яному Лазі зробимо у культурні джерела. Ну і село Колодіївка, ми чекаємо на специфічний матеріал, на з'єднання переходи чавунні поліетиленові, і я думаю, що ну, цей тиждень мало би закінчити.
Про зроблене за тиждень доповіли у комунальному підприємстві «Комфортний дім». Кажуть, активним роботам сприяє погода.
Почалась весна, купа профілактичних робіт, які занесені в, входять в тариф, відновлення за зиму пошкоджених покрівельних частин, парапетів, в тому числі ринви. Розпочали повністю відновлювати пісочниці дитячі. Це от свіжі практично роботи, видно по погоді. Одразу й малюємо, так само лавки, окрім того. Це все от свіжі роботи, це за, за останні декілька днів, що навіть от ще не встигли помалювати. Це от може сьогодні буде малюватися. Таке саме з вікнами у нас два рази в рік в тарифі миття вікон, миття, підмальовка, підлаштовка.
Також, готуючись до Великодня, кажуть комунальники, уже проводять міні-толоки по районах громади. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Ремонти доріг у Івано-Франківській громаді продовжуються. Цього разу міський голова Руслан Марцінків завітав в Опришівці, щоби проконтролювати, як асфальтують вулицю Січинського у цьому мікрорайоні міста, була на інспекції знімальна група проєкту «Про місто».
Завершити, розпочати. В Опришівцях продовжують асфальтування вулиці Січинського.
Тут взагалі дороги як не було такої. О, от навіть якщо взяти з цієї сторони вправо, то вона навіть в генплані не має дороги її. А ця вулиця була ґрунтова, тут дорога, я тут родився, виріс, жив все життя, тут дороги взагалі не було як такої. Тому це дуже добре, що ми закінчуємо такі проекти початі.
Попри те, що ділянка, яку ремонтують, невелика та для водіїв дуже зручна, переконує голова громади Руслан Марцінків, адже нею можна виїхати напряму до міста.
Це як мала об'їзна буде. Фактично від Челюскінців можна переїхати на Січинську і виїхати вже фактично в кінець самого міста Івано-Франківська. Тому прийняли рішення дозавершити цю вуличку. Ще плануємо вуличку Ботанічну і вуличку Василишина зробити. Решта доріг будемо щебенити, тобто робити ту роботу, що ми робимо в сільській місцевості. Особливість цього мікрорайону, що це колись дав, давно це було селом, але свого часу в шістдесятих роках воно було приєднано до міста, і сьогодні це мікрорайон нашого міста. Тому тут в основному індивідуальна забудова, але район теж потребує благоустрою.
Загалом на цій ділянці вулиці комунальники мають постелити півтори тисячі метрів квадратних автошляху.
На кожну квартиру п'ятдесят тисяч гривень. Івано-Франківська міська рада допоможе мешканцям тридцяти восьми будинків, яких обслуговує СТЕК, перейти з централізованого на індивідуальне опалення. Щоб людям було фінансово легше провести перехід, започаткували програму підтримки. Для цього з міського бюджету надаватиметься одноразова допомога у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Далі докладніше.
Місто допоможе тридцяти восьми будинкам, яких обслуговує СТЕК, перейти з централізованого на індивідуальне опалення. Щоб мешканцям було фінансово легше провести перехід, започаткували програму підтримки. З міського бюджету надається одноразова допомога у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень.
Для нас це є дуже важливо, щоб люди відчували цю підтримку і щоб місто могло поступово перейти на індивідуальне опалення. Зважаючи, що дана котельня, вона не є ефективною, вона є в приватній руках, індустріальна. Плюс ми бачимо, що року погіршується подання теплоносія. Навіть цієї зими, в таку теплу зиму, двічі були пориви по сім днів, коли не було тепла в людей. Тому ми прийняли рішення все-таки допомогти людям і перейти на індивідуальне опалення.
Механізм отримання допомоги простий. У профільному департаменті кажуть, спочатку необхідно на загальних зборах мешканців обрати уповноважену особу, яка займатиметься виготовленням документації. А це проєкт на від'єднання, проєкт на встановлення і гідравлічний розрахунок.
Теплокомуненерго має видати умови на відключення будинку. Газовики мають видати гідравлічний розрахунок або проект на влаштування газового опалення індивідуального, але може бути і альтернатива, це може бути і електро, Електричне опалення, тобто або до газовиків звертаються, або до електриків. Ну і надалі вже йдуть, йде звернення до ЦНАПу по п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги.
Із тридцяти восьми будинків вісім вже мають відповідні технічні умови. Відключення усієї черги може бути лише в міжопалювальний період, а тому із виготовленням документації радять не зволікати. Відключати планують до першого вересня.
Поспішити однозначно треба, тому що буде великий наплив зараз і на газову службу, і на теплокомуненерго в зв'язку з тим, що буде виготовлення таке масове документів. А відключення будинків, як ми знаємо, може здійснюватися тільки в міжопалювальний період. Тобто зараз вже завершується опалювальний період. Розпочинаємо ми його, як правило, з вересня, тому відключення будинків можливе тільки до першого вересня. Тобто проміжок не такий великий на виготовлення документів.
Геннадій Пономаренко входить в робочу групу, зустрічається з мешканцями будинків та роз'яснює кожен крок для оформлення документації. Каже, часто люди при переході на індивідуальне опалення забувають про зовнішні мережі. Вони також найчастіше потребують заміни, а тому допомога від міста п'ятдесят тисяч гривень – це неабияка підтримка для людей.
Прекрасно всі розуміють, що це досить дороговартісні зараз речі, і дуже часто зупиняються якраз от на цих зовнішніх мережах. Люди порахували собі квартиру, вони десь приблизно вже орієнтуються, що їм треба буде то, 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 вони там котел купили, наприклад, або запланували якісь. А коли доходить до того, що треба зовнішні мережі, не завжди є розуміння, для чого це витрачати такі величезні кошти. І ця матеріальна допомога якраз трошки дасть такий поштовх, що можна дійсно ці кошти витратити на ті роботи, які будуть першочергові.
З двадцять сьомого березня із дня прийому заявок до ЦНАПу вже звернулися двадцять мешканців квартир. Процедура, за словами директора ЦНАПу, складається із двох частин. Спочатку уповноважена особа будинку звертається до Центру надання адміністративних послуг, подає технічні умови. Їх фахівці фіксують актом прийому передачі. Після чого самі власники квартир визначених будинків можуть подавати заяву на отримання одноразової допомоги у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень.
З першого дня мешканці активно вже почали подавати заявки. У нас вже є чотири уповноважені особи, які подали технічні умови. Це Степана Бандери шістдесят два, Гвардійська сім, Національної гвардії шістнадцять та Національної гвардії вісімнадцять. Вже подані технічні умови і вже двадцять мешканців цих будинків станом на сьогодні вже подали заяви на отримання одноразової матеріальної допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч з міського бюджету. Перелік документів дуже простий. Власник житла чи співвласник житла звертається зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом, також документом на власність і рахунком для зарахування відповідної допомоги.
Відтак, п'ятдесят тисяч гривень одноразової допомоги на відключення від централізованого опалення місто виділяє на кожну квартиру всіх тридцяти восьми будинків, які включені до першої черги.
В Івано-Франківському ліцеї номер десять старшокласниці спільно із вчителями готуються до Великодня. В освітньому закладі провели майстер-клас із виготовлення крашанок. Також школярі випікають паски та роблять композиції і шутки. На передвеликодній майстер-клас завітав міський голова Руслан Марцінків.
Підготовка до Великодня триває не лише вдома, а й у Івано-Франківському ліцеї номер десять. Тут старшокласниці спільно із вчителями провели майстер-клас зі створення головних атрибутів свята Воскресіння Христового. У спеціально обладнаному кабінеті школярки фарбували крашанки, випікали паски та прикрашали вербові гілки.
Ми робимо прикраси для вербових гілочок. На... Будемо святити. Нам подобається робити щось своїми руками. Ну, воно просто заспокоює і дуже подобається нам. Дуже гарно виходить. І щоб не купляти, можна зробити своїми руками.
Кипіла робота й біля кухонних плит. Дівчата замішували тісто, пекли і прикрашали великодні паски.
Ми замішували тісто е, таке, щоб воно було. Типу, як е, ми типу його розмішали, там, знаєте, типу, як щекотку солі, і там п'ятдесят мілілітрів води. І ми тако зробили з нього тісто, і тако розкатали його до одного міліметра або двох, і почали робити такі формочки. Це, типу, вже на, ну, типу, знаєте, як готову пасочку, щоб потім її поставити в піч, і щоб вона, якби, вже була готова. Це цікаво, це давні, типу, як традиції, їх треба відновлювати, щоб не втратити нашу як ідентичність як українців, як український народ. Тому це є важливо для нас, і тому ми це зараз займаємося.
Не обійшлось і без великодніх писанок. Цьогоріч вони незвичайні. Їх школярки фарбували за сучасною технологією.
Ці крашенки – це є сучасна технологія мармурові яйця. Тут використовується лушпиння цибулі і зеленка, і вони варяться в зеленці.
Вчителька праці і технології Лілія Мазуренко каже, можливість проводити кулінарні майстер-класи з'явилась нещодавно. Тож тепер, окрім традиційних уроків, школярок вчитимуть готувати їсти.
В цьому новому кабінеті ми хотіли, власне, про ці майстер-класи зробити, щоб дітям було цікаво, щоб діти навчилися отих наших національних українських традицій. У нас дійсно є зараз кухня, є обладнання, яке потрібно для цієї роботи. І ми будемо, ну, особливо дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, це є старшокласники, які можна дійсно навчити дітей. Вони дуже багато самі вже зараз знають. Ось, і будемо практикувати якнайчастіше, особливо до кожних свят.
Будемо такі робити.
Директор ліцею Руслан Курендаш впевнений, тут дівчата зможуть отримати навички, які обов'язково знадобляться у повсякденному житті.
Як ми сьогодні бачили, дійсно випікання пасок, чи здоби, чи хліба, будь-що приготування їжі. Не завжди в домашніх умовах це можна зробити. Не всі, скажімо так, чесно, батьки вміють це зробити, не всіх є терпіння, не всіх є е, там плитки, а з допомогою вчителя діти дійсно можуть це зробити самостійно, навчитися. І це, думаю, що буде дуже важливо, що на практиці діти зможуть випробувати свої сили і втілювати свої кулінарні такі шедеври в життя.
Сподобався майстер-клас і голові Івано-Франківської громади Руслану Марцінківу. Відтак мер навіть долучився до прикрашання великодніх пасок. Зізнається, це досить нелегка робота. І каже, цей досвід корисний не лише для дівчат, а й для хлопців.
Дуже класна ініціатива десятої школи. Сьогодні, я думаю, українські традиції треба зберігати. І ви бачите, це і пасочка, і, відповідно, крашенку зробити, і шутку прикрасити. Тобто це є можливість робити різні майстер-класи, навчання, вмілості. І для дітей це надзвичайно важливо.
Від голови громади ліцей отримав у подарунок кухонну техніку для кабінету праці.
Прибиратимуть та саджатимуть дерева. першого квітня в Івано-Франківську відбудеться загальноміська толока. Прибирання заплановано одразу на десяти локаціях. Це така собі своєрідна подвійна корисна справа, адже місто до Великодня буде чистим, а коли саджанці виростуть, ще й красивим та затишним. Де саме буде прибиратися, дивіться далі.
Зробити Івано-Франківськ ще чистішим та зеленішим. першого квітня о десятій годині відбудеться загальноміська толока. Прибиратимуть та висаджуватимуть дерева на десяти локаціях у місті та у селах громади.
Перша локація – це у нас буде меморіальний сквер. У цьому сквері є місця, де необхідно досадити вже молоді дерева, щоб поновити алейні ряди. Тут плануємо посадити близько сорока дерев попередньо. Так само у нас є традиційна локація, це є береги річок. З попередніх досвіду і також тих обстежень, які ми провели своїми працівниками, де є більше засмічення, де чисто, то відповідно ми ці локації викинули. Але ось бачимо, є такі локації, це і берег Бистриці Солотвинська зі сторони Пасічної, від металобази до села Загвіздя, включаючи Німецьке озеро.
Очищатимуть береги Бистриці Солотвинської та Бистриці Надвірнянської, а також Вовчинецькі гори. Цьогоріч заплановано й фарбування стовпчиків та огороджень.
Хоч в цьому році, власне, і не було такої, такої активної зими, але ми здійснювали посипання сіллю і ті, відповідно, всі вздовж доріг стовпчики огородження, їх необхідно зараз поновлювати.
Ми розписали і попросили наші всі комунальні підприємства дати працівників, долучитися до цієї роботи, щоб ми максимально встигли, тому що бачимо, що погода трішки нам десь перешкоджає і декілька днів випадає найближче.
Найбільше об'єктів, які потребують оновлення у муніципальної дорожньої компанії – понад три десятки. Однак, наголошує директор департаменту житлової та комунальної політики Михайло Смушак, великий об'єм робіт вже виконано.
Вони кожного дня залучають в межах шістнадцяти працівників, які кожного дня фарбують, і вже майже половина цих об'єктів вони вже завершили фарбування. Тобто в центральній частині ось вони вже фактично все завершили, те, що було їм заплановане.
Крім того, на сьогодні подано заявки на висадку майже півсотні дерев. Відтак у місті побільшає лип, ясенів та дубів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наша програма підійшла до свого завершення. В студії для вас працювала Олена Данилюк. Команда проєкту «Про місто» і надалі буде стежити за головними подіями з життя Івано-Франківська. До зустрічі!